Від проходження Red Ball 4. Зразу починаю з левела. Так, пам'ятаєте, то це доволі жорстко затягнуло. Чи привіт. Я зеркало не підобрав. І, кстати, останній цей відос не залетів, той був. Але, ну, хоча б дякую за той перший, він доволі так неплохо залетів. Ну, дотепер цей залітає навіть. Та йо-моє, квадрат, мені тебе треба. Зразу погнали 3 хвилин. Так я, в принципі, нічого такого робити серйозно не буду. Так ми того на 14 хвилин це затримали. Що би я не робив, я не годен вас, ти йо-моє. Коротше, хто знає, як у вас тебе мені написали смс, куди треба телега, йо-моє, куди? Скажіть. Надіюся, хоч ви мені поможете, бо я нічого не знаю. Так, я, коротше, за лазером зараз вже пройду. Йо-моє, включу камеру, коли прийду. Готово. Все, давайте пройдемо, пройдемо. Надіюсь, мені за лазер не дадуть права. Тут десь кілька хз левелів. Якщо я здохну, то я чекну, ну але без камери. Бо я не хочу відосик затримувати. Аби ви дивилися херню всяку, як я дивлю левели. А ну, включу камеру, коли подивлюсь. Чекну 45, коротше. Вай, термінатор, термінатор! Сердечко. Так кудись треба до сюди. Все, все, все. Мені ще тут головне не вмерти перед кінцем. Мене термінатор тупо зніс. Коротше, включу камеру, коли коротше, коли перезапуск роблю за сердечок. Я стараюся спішити. Я спішу, стараюся. Навіть по моєму темпу, певно, видите. Так я знімаю прямо перед виходом до сляв. Юмі, кого я обманюєте, е? Яке? У 11:30 у гості йти? Є-моє, кого я обманую? Ні, тут включу камеру, коли прийду. Готово. Пройдено. Ой, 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 ой. Давай, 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 давай. Що кі кіберкотлета, термінатор, як тебе називати?
Тихо, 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 тихо. Я ставити навіть спішити не буду, в принципі. Якщо ви напишете, як то зробити з номером телефона, а мені прийшла смс закутуєш. Я тебе в любий, типу, месенджер зарягаю, мені, типу, пофігу, включу камеру, коли прийду. Термінатор не обезвредений, там треба на голову одного пригнути. Йому ми вже поршень прийшов. Включу камеру, коли їх пройду. Пройдено. Ні-ні-ні-ні. Живий, ладно, хорошо. І на цім добре. Так, ще що тут треба зробити? Треба буде постояти на кнопці. Потім, певно, буду робити ПВЗ після Red Ball. В принципі, ігра ще нова. Типу, як нова. 2009 рік, ну але типу, ігрі 18 років вроде бы. Що я не математик нафіг. Ну, що я вам зроблю? Тихо, давай, давай! Тихо, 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 тихо. Давай, ё-моё, таксі воздушне. Сюди, сюди. Дайте мені щоб якийсь левел. Включу камеру, коли запригну поршень. Так, коротше, без, я би там не успів навіть. Раз, два. Та ё-моё, включу камеру, коли прийду. Ото, от тепер якийсь хренов лазер. Ми проходимо так, так. І да, і тікаємо, і тікаємо, і тікаємо, і тікаємо. Пройдено. Бай-бай. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Якщо тут зібрати зірочку, то робимо так. Давай, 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 давай. Надіюсь, мені не дадуть права за звук лазер там на початку. Його взагалі не дадуть. Буде ГГ, я не хочу потім за права ще віддавати. Було в мене, це мій вже другий канал. Один, ну, перший забанений, один удалений. А цей, типа, ну, новий, включу камеру, коли підберу зірочку. Пройшов левел, коротше, 40-й. Ще ми тут розкручуємо лазер. А! Падай, я поза тебе сердечко згубив. Так, так, забираємо треба. Попробую пройти без смертей. Ух ти, ладно, я там вже був умер, так що. 41-й. Та за 5 минут прийшов, це швидко, ріл, швидко, швидко, швидко. Тихо, тихо, тихо. Сюда. Тихо, тихо, ждем, ждем, ждем. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, на. Сказати, я буду якісь мемочки підставляти, так як ФНАФ з мемом не залетів. Це що обидно, кстати. Дивіться відоси по ФНАФу і попідписуйтесь, ё-моё. Я не стараюсь. А, я понял. Давай, мій юний таксист. Давай, давай, ти підеш на таксиста работать. Давай, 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 давай.
Пиши, пиши, все, давай, давай, давай. От тут дві назви, першу серію і другу, то мені назву чат GPT згенерував. Полюбасі розвали, ага. Так і знав. Я зірку не підбрав ключком, ну коли знову підберу зірку. Ну, типу, не коли знову підберу зірку, ну але коли її, типу, узьму. Все, пішов. Легко. Ще мене буде мій друг прикривати. Да, все. Тепер треба забрати зірки. Все готово. Ну, пройдено. За 6 минут, в принципі, ладно, спішити не буду. А хоча можна і поспішити, бо там бос буде жорсткий, певно. Надіюсь, на 13 хвилин хоча б відосик це закине, бо, ну, типу, якось 6 хвилин мало. Тут у мене на 14 найбільше за то. А цей то на 6, бо серйозно? Ну, на 7. Ну, хоча б на 10, на 11, на 11. Так, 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 давай, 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 давай. Все, давайте. Тихо, тихо, давай, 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 давай. Гані, гані, гані. Все, давай. Мій вірний монстр Порш. Ну, типа не Порш, але ну монстр. Тихо, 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 не улетел, не улетел, не улетел. Мій монстр швидкість. 44-й! Ё-моё. Ладно, тут, в принципі, може поздихати, тут камеру виключати ніде не буду якраз. Падаль ти, а не куба. Включу камеру, коли я упаду. Зірочки, тут я без вас позбирав, коротше. Падаль ти, а не куб, я поза тебе здох. Задовбав, я не куб. Так, ладно, тут, в принципі. Ах. Тихо, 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 тихо. О, термінатор, давай. Братишка, ти безсмертний. Значить, тут треба різко прикидатися, ё-моё. Давай по новой, давайте по новой. Давай по новой, Миша, вся фигня. Пофіг, що мене коцануло. Все, босс. Братишка, давай, я тебя с собой возьму. Правильно. Я з собою його взяв. Так, тут я знаю, що буде. Там потім треба буде по порядку. Падло! Я його не спів ударити. Я його вдарити не спів. Ё-моё, як його вдарити не спів? На. Чекайте, тут, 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 тут. А зразу же бам! Тут десь. Ай-яй-яй-яй-яй. Зразу ж летимо, я його спів ударити. Так, тут десь.
Ой, бляха! Значить, тут простою. Причому ці по-любому не будуть. Добре, значить, ці по-любому. Ні, сюди, добре. Які? Які сюди? Добре. Певно, всі. Добре, так, дивіться, лишило. Він потім буде термінаторів визивати. Тепер я знаю, що буде. Дивіться, тут ми тупо стоїмо коло нього. І в нужний нам момент прыжок. Все. Вони його самі покоцають. Ну, так можемо ще поговорити, так як потім буде битва за місяць. Ну, точніше, битва за луну. Це доволі інтересна глава. Але я хочу вже прийти до п'ятої і фінальної глави. Так. Потім ще можемо поговорити про те, що відос так дорого, довго виходить. То в мене, коротше, зв'язано, що в мене сестра, шум. І, коротше, я не можу знімати. Битва за місяць і так. І вже. Ну, коротше, ходи. Ну і що? Ну, в принципі. Ладно, можемо ще вспомнити. Хоча ладно, не треба нам холмів. Ну, в принципі, скоро кінець ігри. Кстати, я думаю, що вона довше цей відосик затягне. Але 10 хвилин, бо цей в мене вийшов на 14. Ну, коротше, буде в болтовні. Всім пока-пока.